В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Вітаю вас сьогодні з гарним святом, святом Зіслання Святого Духа. Так? Це гарне свято для церкви, це важливе свято для церкви. Хтось називає цим святом, що це є народження церкви, і можемо, ну, справді так казати. Але дивіться, сьогодні на фоні цього є уривку Євангелії, яке ми чули, саме про ту подію свято кучок, де Ісус Христос є присутній. І я би хотів цю проповіді, скажімо так, на фоні цього свята Євангелії почати з одного такого прикладу розмови. Розмови про автомобілі. Між нами є шофери, в принципі, в більшості всі ся так розуміють. Так, і для цього прикладу у мене до вас є перше запитання. На якому паливі ходять автомобілі?
Дизель.
Дизель. 95-й, бензин, ще? Газ. Ще які знаємо?
Електромобілі.
Електромобілі, супер. Добре, а тепер дивіться. Що станеться, якщо ми, до прикладу, дизельний автомобіль заправимо бензином? Біда буде? В одному місті, коли я наводив такий приклад, то один священник сказав: «Бобік здох». <laughs> Бобік став, все, тобто вже нема, так? І це частково є правда. Але дуже цікавий такий момент, що цей автомобіль, він буде, по суті, добрим. Так, він буде справним автомобіль. Але якщо в ньому нема рідного палива, якщо в тих трубках, де там то все, я не майстер по тих справах, але якщо там по тих трубках не тече рідне паливо, то тоді він не буде їхати. Якщо прочистити, то все, і автомобіль знову далі буде собі їхати, так? Добре. Тепер третє запитання щодо цього. Хто заправляє автомобіль? Людина. Добре. А хто створив автомобіль? Тоже людина. Тобто заправляє той, хто його ж створив. Можуть бути різні технології, але все рівно людський фактор мусить бути у цьому питанні. Добре, тепер питання вже трошки не про автомобілі, а про нас. Хто створив людину? Добре, тепер, якщо грубо брати по цьому образу, хто має заправляти людину? До того, щоб людина не просто існувала, як той автомобіль. Він так само може просто існувати. Але як немає палива, він не буде їхати, так? Тобто, хто заправляє людину життям справжнім? Бог сам. І то є правда. І сотворив Бог людину на свій образ, на Божий образ створив її, чоловіком і жінкою створив їх. Тобто, виходить, що тільки Він може нам дати те, що живить нас.
Тобто того рідного палива. І дивіться, у книзі «Буття» є два описи про створення людини. Перший опис – це у першій главі, і другий опис, як створювалася людина, у другій главі. І тут я використаю сьогодні і для цього прикладу цей другий опис створення людини. І дивіться, що ми тут читаємо. 2 глава, 7 вірш. «Тоді Господь Бог утворив чоловіка з земного пороху». Уявляйте собі оце, щось, якийсь такий образ, як Бог створює чоловіка з земного пороху. «Та вдихнув йому в ніздрі віддих життя». Тобто, що зробив? Вдихнув. Якщо брати той приклад, який я брав з автомобілем, він заправив людину життям, тобто заправив собою, можна казати, так? І чоловік став живою істотою. Доти, доки просто був порохом, не був живою істотою. Став живою істотою тоді, коли вдихнув в нього віддих життя. І тоді став чоловік справді живою істотою. Але дивіться, у свій час що ся стало. І цікаво, що все було гарно до гріхопадіння. Людина ся не журила абсолютно нічим. Такі поняття, як стрес, як переживання, як нерви, як хвороби, от це все, що ми з вами маємо, так? Цього до моменту гріхопадіння не було. Тобто, доти, доки людина живилася тільки Богом, в Бозі, вона не мала проблем. От після того, коли вона це покинула, у неї почалися проблеми, так? І тому мені сьогодні світ десь нагадує, знаєте, мурашник. Хто з вас спостерігав колись у житті за мурашником? Всі спостерігали. Що ви дивилися? Дивитеся на той мурашник, бігають, бігають, і враження, що без толку. Ну, щось там тягають, якісь там, не знаю, соломинки, щось там, ті мурашки бігають, але і світ мені нагадує інколи той мурашник, де люди бігають, бігають, шукаючи щастя, шукаючи певного наповнення, а його немає. Якраз тепер, якщо ви слухаєте новини, світські новини, то я чув таку інформацію, що два найкращі друзі у Америці, тобто президент американський і Ілон Маск, що зробили? Посварилися. Але мене не це цікавить, що вони ся посварили, це логічно, це нормально. Але суть у чому? Що президент почав звинувачувати того, що той наркоман, ну, класика, так? А той як оправдовується? Що то не наркотики, а то антидепресанти. Лікар приписав антидепресанти. Ну, тобто якісь такі проти депресії речі. І мене це справді, я думаю, що, можливо, цьому це доля правди. І що це означає? Що найбагатша людина світу, ну, вже тепер не зовсім там, але одна з найбагатших людей світу, ну, що він ще не має? А може мати ті самі депресії, може мати ті самі страхи, які ви маєте. Або, може, не маєте. Може, він ще більше біді, як ви, як ми з вами. Духовно, і психологічно, і всяко.
<clears throat> Тобто ми можемо мати, от, жити, не просто існувати, жити тільки тоді, коли ми з вами от маємо це паливо. Я це так назву в дужках паливо, тобто Святого Духа. І тому сьогодні у цьому уривку Євангелії що ми чуємо? Ісус Христос що робить? Він каже, закликає: «Останнього ж великого дня стояв Ісус і закликав на весь голос: Коли спраглий хто, нехай прийде до мене, нехай п'є. Хто вірує в мене, як Писання каже, то ріки води живої потечуть з його нутра». Так він про Духа говорив, що його мали прийняти ті, які увірували у нього. Чуєте? Тобто Ісус Христос і не просто говорив, Він закликав, Він кричав на весь голос про ці речі, що той може бути щасливий у мені, хто буде мати цього Духа, той отримає ту живу воду. Якщо беремо біблійний приклад, то де можемо взяти біблійний приклад? Самарянку. Пам'ятаєте, ми говорили про самарянку, яка спочатку прийшла зажурена, потім Ісус отримала ту воду, яку Ісус їй пропонує, і що зробила? До того, кого вона соромилася, побігла до тих людей і почала свідчити. І тут знову я би навів на це один такий, знаєте, приклад, як воно відбувається взагалі, що Ісус Христос пропонує і як воно діє на самій людині. Думаю, що ви так само бачили, як виглядає джерело, джерельце. В нас тут є так джерело, карничка з джерелом. Добре, але з неї витікає вода? Витікає. Як воно виглядає? Є яма, так, яка наповнюється водою, звідкись, так наповнюється, але вона не просто там та вода стоїть, а настільки наповнюється цією водою, що з неї мусить витікати та інша вода. Дорогі браті і сестри в Христі, це відбувається, коли ми отримуємо Святого Духа. Коли ми отримуємо цю воду, ми стаємося самі живою водою. Тобто ми стільки маємо, коли ми приймаємо це, що Ісус Христос нам каже, ми отримуємо це, що з нас так само виходить, як з цієї самарянки. Вона настільки отримала Святого Духа, що вона не хотіла просто для себе зберегти: «Ой, як мені добре». Пішла, кричачи: «Дивіться, він», почала розказувати другим. Я думаю, ми сьогодні маємо <clears throat> дуже велику потребу у тому, щоб от жити цим духом, щоб передавати ту віру, те, що ми отримали з вами. Це насправді дуже важливо. І тепер дивіться, коли ми переходимо до Святого Духа, то треба нам зрозуміти, що Святий Дух потребує помешкання. Він потребує тої певної посуди, скажімо так, або, як апостол Павло то називає, будинку. І де є той будинок, або хто є тим будинком? Бог закликає, щоб ми були тим будинком. Каже апостол Павло: «Ви храм Святого Духа». Тобто Дух Святий хоче пробувати в нас з вами.
І тепер дуже важливе питання, а який цей будинок? Ви знаєте, що будинок складається із двох основних таких сторін. Як медаль має дві сторони, так само будинок. І коли дивитеся на будинок, то як його характеризуєте? Як те, що є зовнішнє і внутрішнє, так? Може зовнішньо будинок гарно виглядати, а внутрішньо він там навіть розметано все, ремонту і жити не можна. Так? А ззовні може бути озолочений. І навпаки, може бути всередині дуже добрий, але ззовні може бути виглядати так, що, ну, ніхто не хоче до нього, не буде хотіти до нього навіть приблизитися. Так? І тут що дуже важливо? Ми мусимо мати десь тут певне таке дбання, ну, мусимо, не мусимо, але якби маємо заклик до того, щоб мати це дбання і за зовнішність нашого будинку, і за внутрішність нашого будинку. І я звик так завжди ділити гріхи на такі дві частини. Тобто гріхи зовнішні і гріхи внутрішні. Дивіться, якщо говоримо про зовнішні гріхи, то це те, що дуже є явне. Вбити, вкрасти, обманути, матюкатися, зрадити і можете, ну, те, що ми робимо якби зовнішньо, так? Побити когось і так далі. А є ще щось таке, що є внутрішнє, що стосується суто нашого серця. Такі гріхи, як гордість, егоїзм, зависть і купа інших таких, скупість і так далі, і так далі. Лінь. Ну, лінь — це більш до зовнішніх, так? Але ці всі речі. І тому, що дуже важливо, ці всі гріхи, я би їх порівняв десь так трошки, що вони є якби павутина в нашому будинку, де Святий Дух, як за цієї павутини, є як в клітці. Тепер Бог, як Дух Святий є і Бог, Він має силу це все порвати, і щоб бути вільним, але ми мусимо йому це дозволити зробити. І тому Дух Святий може почуватися в нашому будинку двояко. Або як в клітці птах, розумієте, так? Образ. Або як той, який буде ширяти по нашому будинку і по нашому дворові. Тобто буде видно його, він буде діяти. І тому перший такий момент щодо цього. Ми постійно мусимо прибирати свій будинок, бо я не бачив ще такого будинку, щоб там не було жодної пильці, так? Тож якогось там пилу. Постійно потрібно прибирати, постійно потрібно ремонти робити. Зауважте, як би ми ідеально не построїли свій будинок, ми за життя скільки разів переробимо двері, вікно, це, то. Чому? Тому що бачимо, що потрібно це робити. І так само зовнішньо і інші речі. І так само десь із духовним життям. Ми постійно потребуємо цього, щоб працювати над собою. Але як працювати? Самі нічого з цим не зробимо. Тільки силою Святого Духа. Тому Дух Святий хоче що? Він хоче ширяти в нашому будинку. Не просто бути замкнутому. Щоб ми йому дозволили на це.
Тому, бачите, Дух Святий якби хоче бути нашим рідним паливом. Вертаюся до того прикладу, так? Він хоче бути нашим рідним паливом. Тому я бажаю собі, в першу чергу, як священникові, бажаю вам, а й прошу всіх вас за молитву, на молитву за те, щоб і в мені особисто, як священникові, цей Дух Святий не був просто в клітці, але щоб особливо і через мене, чи через кожного священника, так, щоб Дух Святий міг діяти. Тому що в кожного з нас є багато різних таких речей, які мішають йому. І тому ми молимося сьогодні, так знаєте, по-особливому цю молитву: Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, прийди, вселися, прикликаємо Його, прийди, вселися в нас, очисти нас від усякої скверни, спаси благі душі наші. Але це особливо мені подобається це зараз. Очисти нас. Дозволь нам бути вільними від усіх тих моментів, які ми маємо, від тих гріхів, від тих залежностей, від тих страхів, від тих всіх, ну, всіх-всіх таких інших речей. Тому мусимо десь прикликати Його, як один священник зробив таке порівняння. Цікаве таке порівняння, що... <clears throat> Бо питання, чому ми постійно мусимо Духа Святого прикликати? Ну, бо він порівняв це з смартфонами. Кожен з нас має смартфон. І сучасні смартфони, вони як працюють? Вони постійно потребують чого? Ну, зарядки раз, супер, а ще чого? Програми ті, які є в смартфоні, оновлення. І постійно треба нажати ту кнопку, де пише «оновити», чи «перезагрузити», чи щось таке, так? Тобто навіть ті програми, воно діє, воно все у нас є, воно ми вже його маємо, так? Але постійно треба нажати кнопку там раз у місяць чи там раз в 2 місяці, щоб оновити ту всю систему, яка працює, бо інакше вона працювати не буде. Так воно функціонує, так воно створено. І ми так само, дорогі браті і сестри у Христі, маючи ту свобідну волю, ми постійно мусимо десь нажимати ту кнопочку свою внутрішню, щоб перезагрузитися. І тому просимо Духа Святого: Духа Святий, Ти це зроби, тому що ми слабі в цьому. Ти зроби це в нашому житті. Перезагрузи нас. Або, іншими словами, приклад того, який я мав, влий нас, будь нашим тим паливом, щоб ми не просто існували, але щоб ми могли вільно жити. Це дуже важливо. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.